Привіт! Мене звати Діана, і зараз разом з вами ми зробимо розпаковочку адаптованого ерго-рюкзачка Di Sling Adapted, який підходить для дітей від 4-4,5 кг до 1,5-2 роки. Отже, дивимось. В коробці завжди йде такий набір. Це накладки на лямки рюкзачка, тому що дитина завжди обсмоктує лямочку, і ми її таким чином захищаємо. Є листівочка, інструкція, сам рюкзачок і ось такий чехольчик для зберігання самого рюкзачка. Отже, відкриваємо наш рюкзак. Ось так він виглядає в складеному вигляді. Тепер нам зараз його треба налаштувати. На лямках ми можемо бачити ось таку от штучку, вона називається з'єднувальна стропа. Якщо ви захочете носити рюкзак з паралельними лямками, тоді вона вам потрібна. Але більшості людей підходить носіння лямок хрест-навхрест. Тому ви можете цю з'єднувальну стропу звідси зняти. Далі розстібаємо ось тут фастекс. Тут є резиночка, через неї треба продіти, щоб повністю розстібнути. І з іншої сторони теж розстібаємо фастекс. І через резиночку продіваємо для того, щоб його розпакувати. Отже, з'єднувальну стропу я зараз знімаю, щоб вона нам не заважала. Ви її десь заховаєте, якщо ви будете носити рюкзак за спиною, то тоді вона вам знадобиться. Ось ми маємо рюкзак в розстібнутому вигляді. Що нам треба зробити далі? А далі нам треба зменшити в першу чергу ширину спинки, тому що рюкзаки, як правило, беруть для дітей від 4 кг, це маленькі діти, і тому ширину спинки нам треба звузити. Для того, щоб його звузити, це у нас внутрішня сторона рюкзачка. Ось тут на поясі у нас є заховані ліпучки, і треба спинку звузити з двох сторін. Відкріпляємо і стягуємо до самого мінімуму. З однієї сторони і з іншої сторони.
Ось, зробила. Все, ширина спинки в нас вже звужена. І рюкзак готовий для того, щоб приміряти його з дитиною. З чого ми починаємо? Ми беремо пояс і застібаємо його на талію. Якщо у вас малесенька дитина 4 кг, а може навіть менше, то ми пояс застібаємо високо на талії. Якщо у вас дитина трішки старша, то ми можемо пояс застібати трішечки нижче. Висоту поясу ви регулюєте самі, як вам зручно. Затягую ось стрічку. Ось пояс вже в мене одягнений. Якщо мені хочеться пояс трішки нижче одягнути, то я можу трішки послабити фастекс і нижче його розмістити. Ширина спинки у нас завужена. Тепер я беру дитину. Взяли, поклали, тримаю голівку, а другою рукою опускаю дитину ось сюди, так, щоб її попа була ось тут над поясом. Тримаю дитину однією рукою і притримую голівку. Іншою рукою я піднімаю спинку рюкзака. Ось таким чином. Все, спинка вже піднята. Тепер нам треба зафіксувати лямками. Одну лямку закидаю на плече, іншу лямку закидаю на плече. Тепер тримаю дитину завжди рукою і підтримую голівку. Вільною рукою беру лямку і натягую, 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 натягую. Я роблю натяжіння. Натягнула, ось тримаю. І тепер мені треба цю лямку застібнути. Дивіться, я трішки розпускаю так от, щоб мені було зручно застібнути. І роблю ось таким чином фіксацію. Раз, застібнула під ніжку цю дугу. І тепер затягую ось сюди, так от назад, назад. І затягнула. Далі роблю те саме з іншої сторони. Ось лямку. Натягую, щільненько, щільненько натягую. Ви відчуваєте, як лямка і спинка притягують дитину до вас. Щільно натягнула, ось. І тепер мені треба застібнути. Застібнула от сюди під ніжку. І за цей хвостик тягнула його назад.
Все, дитина в мене вже повністю зафіксована. Далі я перевіряю, щоб ніжки були симетричні. Якщо вони не симетричні, то я руками ось сюди беру за попу і вправо-вліво поправляю так, щоб ніжки були в дитини симетричні. Все, дитина щільно до мене притягнута, і я відчуваю, що мені зручно, дитині теж зручно. Ось ці довгі хвостики мають на кінці резиночки. Для того, щоб вони не висіли, ми ось таким чином їх скручуємо і фіксуємо цією резиночкою. Все. Все готово.